Ми взяли за основу, оскільки пташка імітує керамічну народну іграшку е, свищик, то ясно, ми відштовхувалися від традиційної кераміки Сумщини. Зокрема, взяли за основу глинську народну кераміку, для якої характерні чіткі форми, е, які визначаються або підкреслюються за рахунок кольорової лінії, яку ми теж ввели в цей розпис. І, звичайно, для всіх видів народного мистецтва Сумщини характерний багатий квітковий орнамент, який ми асоціюємо з барокко. Тому ясно, що пташка вийшла досить живописна, багатокольорова, багато рослинної орнаментики і, звичайно, домінує зелений колір. Оскільки ми свою пташку встановлювали або презентували саме до Великодніх свят, тому вона дещо повторювала і перегукувалася з нашою писанкою. Тому в кольоровій гамі вони десь ідентичні. Єдине, що пташка трошки складніша за розписом.